Вітаю вас. Мене звати Тарас Шамайда, я координатор руху «Простір свободи». І сьогодні ми поговоримо про те, як закон регулює застосування української мови у сфері бізнесу. Отже, головним документом, який регулює застосування мов в Україні, є ухвалений у 2019 році закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Це один із фундаментальних державотворчих правових документів. Закон про мову ґрунтується на 10 статті Конституції України, що визначає українську мову як єдину державну та покладає на державу обов'язок забезпечувати всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. В преамбулі закону сказано, що українська мова є визначальним чинником і головною ознакою ідентичності української нації, яка історично сформувалася протягом багатьох століть, безперервно проживає на власній етнічній території і становить переважну більшість населення України, і дала офіційну назву державі, а також є базовим системотвірним складником української громадянської нації. Дія закону про мову не поширюється на сферу приватного спілкування та релігійних обрядів. Простіше кажучи, закон не визначає, якою мовою кому розмовляти або молитися. Натомість він захищає право кожної людини на отримання інформації, послуг українською мовою. Відповідно до статті 6 закону, кожний громадянин України зобов'язаний володіти державною мовою. Це не значить, що держава має контролювати знання мови всіма громадянами. Іспит на рівень володіння українською мовою мають складати лише ті, хто претендує на державні посади або на керівництво закладами освіти, до речі, і приватними закладами освіти також. Що стосується підприємств, то для підприємств державної і комунальної власності планка вимог вища, ніж для приватного сектору. Стаття 12 закону визначає, що робочою мовою діяльності державних і комунальних підприємств, у тому числі мовою засідань, заходів, зустрічей та робочого спілкування, є саме українська мова. Для приватного ж бізнесу важливо звернути увагу на статтю 20, яка регулює мову трудових відносин. Загальне правило дуже просте. Ніхто не може бути примушений використовувати під час перебування на роботі та виконання обов'язків за трудовим договором іншу мову, ніж державну. Інакше кажучи, закон не зобов'язує працівників використовувати в роботі українську мову. Але якщо працівник використовує саме українську, то ніхто не має права вимагати від нього переходити на іншу мову. Існують лише два винятки.
Працівника можна зобов'язати використовувати на роботі іншу мову, якщо йдеться про обслуговування іноземців або про створення текстів і документів, адресатами яких є іноземці, іноземні компанії, посадовці іноземних держав чи міжнародних організацій. Водночас, безумовно, роботодавець чи безпосередній керівник може вимагати від працівника використовувати в роботі саме українську мову, якщо вважає це за необхідне. Важливо не переплутати. Роботодавець має право вимагати від працівника використовувати в роботі українську мову, але, окрім двох винятків, не має права вимагати використовувати іншу мову замість української. Якщо для роботодавця чи безпосереднього керівника немає значення, яку мову використовує працівник в роботі, то це справа самого працівника. Такі правила використання мови в роботі всередині колективу під час робочого процесу зовсім інша річ – взаємини між надавачем послуг і клієнтом. Стаття 30 Закону про мову чітко визначає, що мовою обслуговування споживачів в Україні є державна мова. Підприємства, установи та організації всіх форм власності, фізичні особи-підприємці і інші суб'єкти господарювання здійснюють обслуговування та надають інформацію про товари й послуги, у тому числі через інтернет-магазини та інтернет-каталоги державною мовою. Виробники, виконавці, продавці всіх форм власності надають споживачам інформацію про товари, роботи чи послуги державною мовою. Чи означає це, що не можна використовувати в обслуговуванні споживачів інші мови? Ні, не означає. По-перше, якщо виробник, продавець, надавач послуг хоче продублювати іншою мовою інформацію про товар, будь-який текст, звукове оголошення, чи і зробити ще одну мовну версію сайту, наприклад, будь ласка. Ви можете дублювати інформацію будь-якими мовами. Тут ключове слово «дублювати», тобто подавати іншими мовами, крім української, але не замість української. Наприклад, у ресторані має бути меню українською мовою. Це обов'язково. А чи є в цьому ресторані меню також англійською, російською, китайською, чи нема? Це вже справа самого закладу. По-друге, відповідно до закону, на прохання клієнта його персональне обслуговування може здійснюватися також іншою мовою, прийнятною для сторін. Що це означає на практиці? Що з ініціативи клієнта, але тільки клієнта, а не надавача послуг, його персонально можна обслуговувати зручною для нього мовою. В такому разі ви можете обслуговувати клієнта англійською, російською чи будь-якою іншою мовою, якщо це зручно і йому, і вам. Клієнт може попросити вас перейти з української на зручну для нього мову, але не може вимагати. Ви не зобов'язані це робити. І взагалі ви не зобов'язані володіти іншими мовами, крім української. Інформація для загального ознайомлення має подаватися державною мовою. Йдеться про оголошення, зокрема, які містять публічну пропозицію укласти договір, Про показчики, про вказівники, вивіски, повідомлення, написи та іншу публічну розміщену текстову, візуальну чи звукову інформацію, яка може використовуватися для інформування необмеженого кола осіб про товари, роботи чи послуги. Якщо ви хочете цю свою інформацію дублювати ще й іншими мовами, це ваше право. Закон передбачає детальніше регулювання застосування мови в окремих сферах діяльності, наприклад, охороні здоров'я чи транспорті. Варто ознайомитися з нормами закону, які стосуються саме вашої сфери, бо вони можуть передбачати важливі особливості чи винятки. Наприклад, якщо ви проводите культурно-мистецький чи розважальний захід, то інформація про нього, квитки, афіші тощо, все це має бути українською мовою. І сам захід має проводитись українською. Але закон не регулює мову музичних творів, наприклад, пісень, які виконуються на концерті. Або якщо ви займаєтеся туристичним та екскурсійним обслуговуванням, то маєте робити це саме українською мовою. Іншими мовами можете обслуговувати лише іноземців і осіб без громадянства. Це може створити організаційні труднощі, якщо серед ваших клієнтів багато іноземців, оскільки, щоб дотримуватися вимог закону, потрібно або виокремлювати іноземців в окремі групи, або, якщо це змішані групи, дублювати всю україномовну інформацію іншою мовою. Ще один приклад. Якщо ви навчаєте людей іноземній мові, то можете це робити або українською, або відповідною іноземною мовою. Що значить відповідною? Наприклад, якщо ви навчаєте англійській мові, то маєте проводити ваші заняття і надавати всі матеріали або англійською, або українською мовою. Або ж і англійською, і українською у визначених вами формах і пропорціях. Але ви не маєте права проводити заняття з вивчення англійської мови, наприклад, російською. Також важливо звернути увагу на статтю 29, що регулює мову публічних заходів. Вона стосується заходів, які хоча б частково організовуються органами влади чи самоврядування, державними установами або суб'єктами господарювання, власниками, засновниками, учасниками, акціонерами яких є держава або територіальна громада, незалежно від частки цієї власності. Такі заходи, наприклад, збори, навчальні курси, семінари, тренінги, як платні, так і безкоштовні, проводяться державною мовою. А якщо під час такого заходу застосовується інша мова, організатор зобов'язаний забезпечити переклад на українську, якщо цього вимагає хоча б один учасник заходу. Але це положення не поширюється на заходи для обмеженого кола осіб та на заходи, які організовані спеціально виключно для іноземців. Звичайно, закон був би лише декларацією, якщо б він не містив механізмів захисту права на мову. Кожна людина має право звернутися до уповноваженого захисту державної мови зі скаргою на порушення закону.
Існує два ключових механізму притягнення порушників до відповідальності. Перший – це винесення попередження чи накладання штрафу на суб'єкт господарювання в порядку, який передбачений статтею 57 Закону про мову. Другий спосіб – відповідно до статей 188.51 і 188.52 Кодексу про адміністративні правопорушення, коли штраф накладається безпосередньо на фізичну особу порушника. Важливо також розуміти, що порядок застосування мов визначається не лише законом про мову. Додаткові вимоги можуть міститися в галузевих законах. Наприклад, закон про медіа докладно регулює застосування мов на радіо і телебаченні. Закон про кінематографію – мову демонстрування фільмів і так далі. Тому, щоб знати всі вимоги щодо мови у галузі, в якій ви працюєте, важливо ознайомитися не лише з законом про мову, а й з мовними вимогами тих законів, які регулюють безпосередньо вашу сферу діяльності. Добра новина полягає в тому, що відповідно до Конституції порядок застосування мов в Україні визначається виключно законами. Тобто ніякі підзаконні акти, ніякі накази міністерств чи рішення місцевих рад це питання не можуть регулювати. Лише закон. Дякую за увагу і хай вам щастить!